Кілька днів місцеперебування губернатора штату Південна Кароліна Марка Сенфорда залишалося таємницею. Навіть його дружина не знала, куди подівся її чоловік. Причому саме на свято День батька. Раптом Сенфорд повернувся, його штат повідомив, що губернатор весь цей час провів у пішому поході у горах Аппалачі. Утім, під час прес-конференції губернатор зізнався, що блукання лісами – це не зовсім те, чим він займався під час свого загадкового зникнення. З подробицями Тетяна Ворожко.
У середу губернатор Південної Кароліни з'явився на роботі.
Скажу всю правду, буде болісно.
I'll lay it out. It's going to hurt.
Зі сльозами на очах він розповів, де провів останні 6 днів.
And we'll let the chips fall. I've been unfaithful to my wife.
Я зраджував своїй дружині. В мене був роман, який почався як дружба з жінкою з Аргентини.
I developed a relationship with what started as a dear, dear friend from Argentina.
Губернатор розповів, що познайомився з жінкою ще 8 років тому, але любовний роман спалахнув минулого року після поїздки до Аргентини на економічний саміт.
I have seen her 3 times since during that whole sparking thing.
З того моменту ми бачилися ще 3 рази під час цього романтичного періоду.
Сенфорд попався зранку у середу, коли намагався крадькома повернутися додому, прилетівши в аеропорт в Атланті у сусідньому штаті Джорджія.
And it was discovered.
Його ж службова машина чекала на нього в аеропорту в Коламбії, столиці Південної Кароліни. Вже у полудень в інтернеті з'явилися фотографії будинку в Буенос-Айресі, де він зупинявся. Сенфорд вибачився перед дружиною, 4 синами, своїми помічниками та виборцями.
I let them down, and in every instance, I would ask their forgiveness.
Я їх підвів і прошу пробачення. Пробачення – це процес, який забере час, можливо, тижні, місяці або роки.
Forgiveness is not an immediate process. It is, in fact, a process that takes time, and I'll be
Мешканці штату поки що не готові пробачити свого губернатора.
Here you are cheating, you know, and that doesn't stand right with me at all as a woman.
Він же зраджував своїй дружині. Я, як жінка, вважаю це абсолютно неприйнятним.
Це і раніше було в політиці, і цьому кінця не буде.
Це не перший раз, коли губернатор Південної Кароліни раптом розчиняється у повітрі. Тільки минулого місяця, коли на території штату спалахнули лісові пожежі, з'ясувалося, що губернатора в країні немає, і пройшло кілька днів перед тим, як він вийшов на зв'язок. Сенфорд був зіркою республіканської партії і вважався одним із імовірних претендентів на президентську посаду від республіканців. Тепер з цими надіями можна розпрощатися.
Республіканці тепер, напевно, розводять руками. Він серйозно пошкодив своє політичне майбутнє.
Але у черзі американських політиків-коханців Сенфорд далеко не перший. Всього тиждень тому інший видатний республіканець, сенатор Джон Енсон, вибачився перед своєю дружиною.
Минулого року я мав роман.
Ще будучи конгресменом, Сенфорд голосував за імпічмент Білла Клінтона через скандали з Монікою Левинські. Після останніх попередніх виборів колишній кандидат на посаду віце-президента від демократів Джон Едвардс визнав свій любовний роман.
У 2006 році, 2 роки тому, я зробив дуже серйозну помилку.
I made a very serious mistake, a mistake that I am responsible for and no one else.
Помилку, за яку тільки я несу відповідальність.
Рік тому колишній губернатор від штату Нью-Йорк Еліот Спіцер, який боровся з проституцією, визнав, що користувався послугами однієї з працівниць галузі.
The remorse I feel will always be with me.
Я завжди буду розкаюватись.
А колишній сенатор від штату Айдахо Ларі Крейг вибачився за те, що визнав свою провину, коли його заарештували за непристойну поведінку у чоловічому туалеті аеропорту Міннеаполісу.
Я нічого не зробив поганого і шкодую про своє рішення визнати свою провину і той смуток, який я цим самим завдав.
Мильна опера про походеньки американських політиків продовжується. Тетяна Ворожко, Голос Америки.